Друзі, доброго мирного дня. Сьогодні ми вперше починаємо дуже такий цікавий експеримент. Саме в чому експериментність цього всього, що я хочу показати вам, як може працювати, як ми проводимо курси. Друзі, всім-всім-всім мирного дня. Сьогодні ми стартуємо, стартує наш курс по основам консультування. І сьогодні я хочу провести вперше не просто курс і спілкування з нашими учасниками, а саме познайомити вас, як відбувається курс по основам консультування, чим ми ділимося. Тому сьогодні деякий час я буду з вами, я буду з нашими учасниками і сподіваюся, що такий якби експеримент він вдасться. Тому ми вже запрошуємо наших учасників на наш курс, і я сподіваюся, що всім-всім буде корисно. Тому ми стартуємо. І також ви зараз бачите прямий ефір на YouTube-каналі, і я рада доєднувати наших учасників нашого курсу. От, тому я рада вас бачити. Друзі, я вже почала наш курс. Сьогодні у нас така буде унікальна можливість для вас і для наших слухачів. Ми сьогодні запустили прямий ефір нашого першого заняття. Можливо, він не буде весь, але от моменти того, як відбуваються саме курси, як проходять, як ми разом об'єднуємося, сподіваюся, це буде корисно нашим слухачам. Тому у нас вже доєднуються наші учасники. Друзі, я рада вас бачити.
Рада вас бачити.
Декілька хвилин.
Так, у нас вже більша кількість доєднується наших колег. Сподіваюсь, вам чути, мене видно. Угу. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Рада, рада.
Доброго вечора.
Об'єднуємось. Так, ну що, друзі, у нас час. Вже ми можемо стартувати сімнадцять нуль нуль, сімнадцять нуль три, тому ми вже почали нашу роботу і наш процес. Так, а отже, поїхали. Друзі, всіх вітаю сьогодні на нашому онлайн-курсі, саме курс по основам психологічного консультування, психотерапії та професійного коуч-, коучингу і з чого ж почати приватну практику. Вітаю всіх вас. Так, друзі, давайте будемо знайомитися. Поставте, будь ля-, будь ласка, плюсик, хто мене знає, хто зі мною знайомий.
Не знаю, де ставити плюсик, постав зразу плюсик.
Угу. Що? І поставте одиничку, хто вперше з нами сьогодні. Хто вперше доєднався до нашого курсу і знайомиться зі мною. Ну, бачу, є нові обличчя. Хорошо. Тоді декілька слів про себе скажу. Мене звати Наталія Сабліна, я є кандидаткою психологічних наук, я коучем, тренером, практиком. Я вже не буду брати ту частину, що крім того, що я коуч, психолог, практик, я є експертом з комунікаційних питань, конфліктології. Також я є кризовим психологом, але це інші курси. Сьогодні я буду більше робити акцент на свою таку приватну практику, буду ділитися з вами. І також я є президенткою благодійного фонду і директоркою тренінгового центру. Тому сподіваюся, що вам буде корисно, буде комфортно. І саме головне, я хочу з вами ділитися тим, що знаю, що вмію і що буде корисно в подальшому вам. Отже, ну, декілька слів про себе, і я є авторкою двадцять одного онлайн-курсу, саме навчального. Я думаю, що це для вас буде теж цінно і важливо, буду ділитися. Ну, стартуємо, друзі.
Отже, на курсі основи консультування психотерапії, що почати приватну практику, ми з вами познайомимося, тобто як працювати з клієнтом, як відрізняти істинний запит клієнта від скарги, як долати опір клієнта в ході консультації. Да, тобто ми будемо з вами вивчати, які є клієнти, тобто чи це демонстративні клієнти, чи це суїцидальні клієнти у вас, тобто як з ними працювати. Ми будемо це все вивчати. Плюс дуже важливо, коли ми працюємо з клієнтом, давати йому підтримку і не формуючи, друзі, це важливо, терапевтичної залежності, тому що особливо, коли до вас люди будуть приходити з залежностями, вони дуже часто хочуть залежати від психолога. Буквально декілька днів тому телефонує моя дуже хороша така подруга, психолог, яка почала працювати фактично. Почалася така приватна практика, каже: Наталь, дивися, я зараз працюю з жінкою, в якої втрата чоловіка, і вона хоче, щоб ми зустрічались кожного дня. Скажи, будь ласка, як це робити? Друзі, ми включимо запис. Друзі, як це, як це зробити, скажіть, будь ласка. І ми почали з нею проговорювати про те, що якщо ви зустрічаєтесь кожного дня, це вже є залежність. Тому дуже важливо, як зробити наше підтримку нашого клієнта, щоб не було саме терапевтичної залежності. Плюс я буду ділитися з вами таким досвідом, як допомогти клієнту реалізувати свої завдання і плюс зберігати такі свої пріоритетні сфери. І ми з вами будемо говорити про різні методи та техніки, які можна використовувати в консультуванні. І ще, друзі, ми з вами, звичайно, будемо говорити про те, як розвинути свій творчий потенціал, тобто це акцент буде на коучинг, тому що це важливі моменти, да, відрізняти, хто ви сьогодні є, ви є коучем, ви є психологом чи психотерапевтом. Чим більше ви будете це відрізняти, тим ефективніша ваша буде практика, ефективніша буде ваша робота. Тому таких три аспекти, от коуч, консультант, ми сьогодні вже розглянемо, і також ми з вами розглянемо, хто ж такий психотерапевт, чим він відрізняється. А тому ми будемо рухатися з вами в такому контексті. Отже, ми будемо з вами працювати раз на тиждень. Фактично у нас з вами буде кожного разу зустріч не одне заняття, а три академічні години ми будемо відпрацьовувати. Загальна тривалість курсу плюс-мінус два з половиною місяці. І ми будемо зустрічатися, друзі, в неділю о сімнадцятій годині, тому тут, тут дуже важливо, щоб я поправлю тоді, о сімнадцятій годині. Тепер діліться, який у вас зараз ресурс від одного до десяти, як ви себе почуваєте. Це ресурсна шкала дуже важлива для мене. Всі курси, які в мене відбуваються, я завжди починаю з цієї ресурсної шкали, щоб розуміти, в якому ви сьогодні ресурсі, як ви будете сьогодні працювати і як взагалі ваш внутрішній стан. Ага, шість, сім, десять, о, супер, круто. вісім, ну да, це такий курс, де має бути ресурс, важливий ресурс.
Супер. Друзі, ми ще трішечки поділимося з нашими колегами, тобто правила наші. В перший час дуже важливо це активність всіх, це повага один до одного, це час, це конфіденційність, це включеність в процес. І я дуже люблю звертатися до один до одного на ти. Мені так комфортніше. Якщо комусь не комфортно, ви можете написати, проговорити, що мені це не комфортно, і я буду звертатися на ви. А до мене можете звертатися Наталія, Наталія на ти. Ну, якщо комусь також не комфортно звертатися до мене на ти, ви можете проговорити на ви. Тому будемо рухатись в такому контексті. Правила всім підходять, все, приймаємо правила. Хорошо, супер. Супер, приймаємо правила, це вже плюсик. Так, ну що, друзі, підготували ручки, підготували, тому що ми будемо дуже багато писати, пропрацьовувати, працювати в сесійних залах. Також ми будемо працювати, крім того, що в нас буде робота групова, у нас буде дуже багато індивідуального консультування, буде індивідуальної роботи, буде робота в парах. Тобто, ну, я вважаю, що якщо ми починаємо курс по консультуванню, то ви маєте після курсу вже вийти звідси і починати консультувати, якщо у вас є саме фах, да, тобто психолог, тобто у вас спеціалізація психологія, а деякі з вас підуть далі в коуч, тобто ви будете розбиратися, що таке коучинг професійний і як далі в цьому рухатися в просторі коуча. Це також дуже сьогодні така важлива професія, тому що людина іноді не знає, куди рухатись далі, чим займатися, і саме ми тут будемо з вами пропрацьовувати. Друзі, наступне, на що я хочу, щоб ви звернули увагу, це от саме приватна практика. Ви для себе сьогодні вже маєте прописати, чим ви хочете займатися. От просто ви ще не знаєте, ви тільки прийшли вперше. Ну, я знаю, що деякі з вас вже почали приватну практику, а в більшості ви прийшли для того, щоб навчитися, як же ж починати свою приватну практику, що почати, які документи треба, які риси потрібно характеру розвинути, з чого ж почати. Тому ми будемо говорити, як зробити з того, що ви вмієте, а саме, ну, наприклад, якщо ви психолог, правда, я розумію, що тут більше психологів, як з цього всього зробити, щоб ви були, займалися приватною практикою, як стати успішним психологом, що це починати. Тому ми саме на курсі будемо це пропрацьовувати. Пишіть для себе, от зараз, поки, поки ми ще рухаємось далі, що ж для вас психологічне консультування, що для вас професійний коучинг і психотерапія, і який акцент для вас буде найбільш корисним, з чого ви б хотіли почати. Отже, на вашу думку, хто такий сучасний психолог, психотерапевт та коучинг, який займається приватною практикою? От просто пропишіть для себе.
Для вас. Поки пропишіть, будемо зараз ділитися. Друзі, хто нас зараз дивиться на YouTube-каналі, ми раді були бути сьогодні з вами. І сподіваюся, якщо вам буде корисно, якщо вам буде цікаво, ви можете доєднатися до нашого курсу і далі рухатись з нами. Тому ми сьогодні з вами прощаємося до наступної зустрічі, а ми далі будемо рухатися з нашими учасниками і сподіваємося,